Всім привіт! Сьогодні дуже цікава тема – пасивний пошук або Passive Search. У світі S E O завжди потрібно залишатися на передньому плані та краю технологій та використовувати всі доступні дані для оптимізації вашого сайту. Підписуйтесь на мій канал! І один з способів зробити це – використовувати дані та аналітику про поведінку користувачів, користувачів на вашому сайті. Пасивний пошук – це використання даних та аналітики про те, як користувачі взаємодіють з вашим сайтом, що вони там шукають, які сторінки відвідують, скільки часу проводять та яка динаміка на кожній сторінці і так далі. Але чому ж це все важливо? Причина проста. Ці дані можуть надати важливу інформацію про те, як користувачі взаємодіють з цим сайтом та взагалі, що їм цікаво та потрібно. Це, в свою чергу, може допомогти вам краще зрозуміти аудиторію вашого сайту та й зробити оптимізацію вашого сайту таким чином, щоб задовольнити потреби користувачів. Так як же використовувати ці дані для пошуку пасивного? Спочатку потрібно збирати та аналізувати дані. Для цього можна використовувати інструменти Google Analytics, які дають змогу відстежувати поведінку користувачів на цьому сайті, вашому сайті. Потім на основі цих даних ви можете внести зміни у свій сайт, щоб краще відповідати на запити користувачів. Пам'ятайте, що ключ до успішної S E O-стратегії – це розуміння вашої аудиторії. Використовуючи пасивний пошук, ви можете отримати дані, які допоможуть вам поліпшити ваш сайт і збільшити його відомість у пошуку взагалом. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Дякую за перегляд та побачимося у наступному відео.